Короче, настроїли ми крокодила. Тут взірвали подстанцію, світла немає. Їду, везу клієнту цього крокодила лично. Да. Задоволення ще те. Дощ іде, вітер дме. Холодно. Ну, зараз вам зніму, що вийшло, покажу. Що?
Ти вже почав їхати, да?
Ні.
Телефон знайшов?
Да. У мене зараз він без інтернету, я нічого не включу.
Що ж таке? Що це за телефон, який без інтернету нічого не робить?
Ну, сейчас. Известный чувак буде испытывать, принимать работу сегодняшнюю.
Мало известно. Широко известный в круге ограниченных людей чувак.
А ну давай. Сейчас ХВЗ. Всім привіт, приїхав сюрприз. Хто пам'ятає цей булс, ставте вподобаєчки. Хто не пам'ятає, там у мене є канал YouTube Арбористик. Зайдіть, будь ласка, гляньте. Ми його брали з Західної України і продали Барбафераму.
Убивають тебя, да? Це ви бачили ззовні. А ось що всередині. Це частково вже помита, так?
Угу.
Вон вже помита повністю діоровська. Там хтось до нас іде. Ось з машинки щоточкою. Ой, не з, да, з машинки, здається. Чи з зірочки. Привіт, шановні. От з булса ось така от кареточка. Шукаємо зараз спецключ. Можливо, ми його закажемо, хоча вони стоять дуже-дуже багато. Але для такого класного вельчика треба зробити все, щоб було чікі-поки. Тому шукаємо ось таку ключик, щоб розібрати і промити оту всю гич звідти. Тож, проєкт Булс продовжується. Зараз піду покажу, що там уже ми розібрали з нього. Ось так виглядає розібраний булс. Все знято. Зараз витираємо залишки грязючки. Що поки шукаю ключик. Збираємо втулочки. Все-все помиємо. Будемо працювати. Ще подивимося, що всередині тут. Ось таке. Дуже-дуже-дуже-дуже грязно.
Заднє колещатко ось готове, помите. Скоро стане він на ноги. Булсик уже починає збиратися. Ось така рама. Мені рама подобається. Що зберем, буде вельчик класний. А всередині, як бачите, ось сліди експлуатації видно, звісно, на алюмінієвому. Але так нічого. Буде ще їздити, я сподіваюся, довго і радувати клієнтів. Дякую всім, що підсказали, як розібрати кареточку. Зараз будемо її збирати назад. Ну як вам бус? Шини не натирали, а так всі агрегати і механізми були почищені, протерті. Юра зробив конфетку. Замінені тросики, кожухи, колодки. Такий вигляд має трансмісія. Сейчас катнем на бусику. Вспомним былые времена, як кажуть. Як я на ньому рисачив. Поїхали?